Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. І як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Дорогий преосвященний владико Ніл, у хрещенні має ім'я Юрій, який також святкує свої іменини, отець Владислав, дорогий брат Василь, брати міністранти, дорога наша молоде, дорогі вірники, які зібралися на цю святу літургію, і особливо наші Юри, Юрики і Юрівні. Сьогодні святкуємо свято, День пам'яті Георгія Побідоносця. І увага, коли ми його святкуємо? Бо зачасту так є, що ми вітаємо людину, коли в неї є день народження, коли вона приходить на світ, правда? Ну, вас вітають. Дарон, у тебе коли день народження?
дванадцятого серпня. Ну, Дарона вітають дванадцятого серпня. Кожен із нас має дату народження, коли його, коли його вітають, коли він приходить на світ. А свято Георгія Побідоносця ми святкуємо у день смерті. То якби ми вітали чоловіка із датою його смерті. А чому все так відбувається? Тому що у християнстві все працює навпаки, як ми собі звикли думати нашим земним способом. А зараз трошки пороздумовуємо над тим. У кожного з нас, у малих діток також, у першокласників, у другокласників, є внутрішні голоси, які ми слухаємо, які нас мотивують до тої або іншої дії. І зачасту так є, що один голос нам підказує щось добре, що ми маємо робити, так, що е, не порушуй дисципліну, е, сиди уважно на уроці, е, там е, до старших також є певний якийсь голос, не? Е, піди до церкви, е, попроси пробачення в чоловіка, зроби милостиню, помолися. Є певні, є певні голоси, які нас мотивують до чогось доброго. І є також голос, який нас трошки будоражить, і ми до кінця не знаємо, звідки він, але він є також присутній, який нас мотивує до чогось такого, від чого нам самим неприємно. Дай здачу, дай здачу, не пробач, відповіч злом на зло, списуй, збреши, обмани. І, і, і це як в малих, повірте мені, так і в дорослих такий голос звучить. І що це за голос? Щоби... Юрик нам підказує, це голос диявола. Його на іконографії зображають як дракона. Як дракона, як змія, який ходить і шукає, кого би вжалити. І хто слухає його голос, то зачасту закінчується все тим, що ми з того розчаровані, що ми послухали голос диявола. Ми, нам з того неприємно, якийсь такий неприємний є на серці осад. А як, ви вже знаєте, як зображають цього диявола, як дракона. І хто низенький ростом, коли приходить вшановувати ікону Георгія Побідоносця, то цілує того дракона, бо не дотягається до, до Георгія. А Георгій сидить на коні, на білому коні. І списом проколює того дракона.
Тому ми його й називаємо побідоносний, тобто той, хто переміг і хто несе перемогу. Хто переміг? А тепер увага. Георгій із грецької мови означає той, хто обробляє землю. Но і побідоносний, і обробляє землю, то як це все поєднати? Насправді, обробляти землю своєї внутрішньої, своєї душі. І коли ми слухаємо голос Божий, то ми обробляємо землю своєї душі. В, кажуть, прекрасна людина. Чому прекрасна людина? Або така душевна людина, людина із, із внутрішнім, внутрішньою красою, людина благородна. Наші наставники, ні, правда? Ви любите своїх наставників? Вони щирі, відкриті. Мам своїх любите? Но от уявіть собі, що якщо ми слухаємо голос Божий, то ми стаємо прекрасними, благородними. Наша внутрішня земля є оброблена, вона процвітає. І тому Георгій Побідоносець не боровся з якимось зовнішнім драконом, але боровся із тим внутрішнім голосом, який звучав у його серці, щоби робити щось погане. І тому він є побідоносець, бо він силою Божою переміг у собі той голос, який спонукав його до злого. І тому сьогодні, коли ми будемо молитися, просім собі, щоби нам Георгій Побідоносець допомагав у нашій боротьбі. І якраз його смерть є знаком його перемоги. Бо він помер як мученик. Він настільки переміг у собі той внутрішній голос диявола, що коли його лякали смертю, він казав: я нічого не боюся. Я вірю, що Бог до мене промовляє і Він є зі мною. І тому він є переможцем. І ми вітаємо його у день його відходу, в день його смерті. Тому що це правдивий знак його перемоги, що він по-справжньому переміг. Тому сьогодні молимося, щоб за молитвами Георгія Побідоносця і Бог нам давав силу також боротися із нашими внутрішніми голосами, які до нас промовляють. І щоби наш вибір завжди був на боці Бога. Христос воскрес!